Не прагну, щоб мене любили. Моє основне завдання мотивувати їх до навчання і зробити так, щоб те, що я їм розповідаю, щоб вони запам'ятали, щоб це був їхній багаж знань. Тому на цьому шляху не обов'язково добиватися чи прагнути любові у студентів. Тому що студентам найбільше подобається той викладач, який невимогливий, який автоматично ставить залік і так далі. Хоча я останні вже років 5-7 практично завжди, ну, заліки, екзамени мене отримують автоматом всі ті студенти, хто працюють в процесі навчання.
За політикою та посадами наш герой не сумує. Навпаки, чоловік радіє, в його житті з'явилося більше часу для родини.
Дуже задоволена моя сім'я, мої рідні, близькі. А те, що їм імпонує, те й мені імпонує. І я не відчуваю ніякого дискомфорту від того, що я сьогодні не є публічна людина.
Одружився Віталій Голец у 2007 році. З Наталією вони познайомилися на весіллі друга 6 років тому.
Сподобалось мені, я запропонував їй зустрітися. Ну і потім ми зустрічалися певний час. Потім, коли мене обрали секретарем, часу в мене на особисте життя практично не було, то зустрічалися дуже рідко, і вона, ну, ображалася, і до цього часу згадує мені ці моменти. Ну, а потім вона закінчила навчання, і я думаю, дуже гарна дівчина, розумна, красива. Треба терміново одружуватися, бо хтось інший забере. Ну, чесно скажу, я не дуже поспішав одружуватися, але так переживав, що хтось інший одружиться, що одружився на своїй дружині.
Хто головний в родині, Віталій Голец до цих пір так і не знає.
Як то головний? Як папка скаже, так по мамкіному й буде. Хто головний? У нас немає такого офіційного голови сім'ї. Я думаю, що в деяких питаннях я лідирую, в інших дружина, але в цілому ми прагнемо колективно приймати якісь рішення.
Хатніх обов'язків у Віталія Віталійовича вистачає.
Килими вибивати, пилососом працювати, іноді посуду мити, а по дуже великих святах можу їжу приготувати.
Та крім домашніх справ, наш герой займається вихованням доньок. Марія та Олександра двійнята, їм по 2,5 рочки.
Дуже було непросто перші там півроку, рік, тому що діти потребували уваги з одного боку, з іншого боку потрібно було працювати. Ну, і нянь у нас не було. Ну, ми фактично з дружиною там удвох за ними слідкували. Маша більше схожа на мою дружину, вона така ж худа, стройна. Ну, а друга дочка Саша, вона більш схожа на мене. Така більш круглолиця. Ну і характером, і поведінкою вони схожі. Відповідно, Саша більше схожа на мене, а Маша більше на маму.
А характер у нашого героя, зізнається Віталій Голец, не з найкращих.
Бувало таке, що я несправедливо ображав людей. І, звичайно, що через певний час розумієш, що неправильно вчинив, то я вибачався в більшості випадків, але, можливо, не перед всіма людьми я ще вибачився. Користуючись нагодою, вибачаюсь перед всіма, кому я зробив зле чи лихе, чи когось образив. Вольно чи невольно.
Та не дивлячись на дещо важкий характер, друзі називають Віталія Віталійовича людиною відповідальною та веселою.
Це гарний товариш. Якраз, ну, що нас і зблизило, як це дружба. Дружба протягом вже ось, ну, немало не багато 17 років. Тому я можу казати це, мені це можна говорити, що гарний товариш. Людина, яка не вміє відмовляти, тобто на всі прохання, я знаю, що він відгукнеться. Чи вийде це на 100%, чи може щось не вийде, але відгукнеться завжди. Не скаже, вибачте, я не можу, або я не хочу, або не трогайте мене. Такого від нього не почуєш. І це не тільки мої слова, а це якраз слова і, ну, наших спільних друзів, скажімо так.
Я б характеризував його як людину багатогранну, людину, яка дуже багато читає, дуже багато знає і користується своїм розумом. Можливо, він десь на гостроті і дуже принциповий.
В майбутньому наш герой прагне захистити докторську дисертацію, та це далеко не всі бажання.
Ну, я думаю, що ще було б непогано. Я дуже люблю подорожувати, і взагалі захоплююсь туризмом, тому що і мій батько, і ми, і дядьки дуже люблять подорожувати. Звичайно, хотілося б разом з сім'єю мати можливість поподорожувати по якимось європейським країнам. Я ще не був в Італії, там, а в Африці побувати. Ну, я думаю, що це було б дуже цікаво.